Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні у нас 2 квітня 2024 року. І ось до нас потрапив редуктор кофемашини Rheavendors. Тобто, наскільки людина, яка нам направила цей такий редуктор помолу зерна, я так розумію, то цей редуктор підходить на всю лінійку Rheavendors. Правда чи неправда, кожен має там оприділити самостійно. Ну, ось що хочу сказати. Тобто є проблема в тому, що, ну, як зазвичай в всіх таких редукторах стоїть пластикова шестерня, і з часом виходить так, що щось попадає, можливо, вона там не витримує, можливо, мастила не вистачає, і вона приходить, скажімо так, в такий не дуже приємний стан, тобто виламується декілька зубів, відбувається така доріжка, певно, в кого таке трапляється, вони знають, про що розмова. Не можу показати старої шестерні, тому що ми були змушені її повністю розламати, так як там треба було повністю зняти всі розміри по валу і по самій шестерні. Ну і крім того, самий основний момент, самий хитрий момент цієї шестерні є в тім, що ось тут ось стоять два магніти. Ми думали, що це, можливо, скажімо, там якісь там металеві такі, скажімо, штурпачки, які просто там на щось реагують якимось чином. Але ж це по факту магніти. От навіть якщо я беру оцю от вал, ну це такий самий вал з іншої шестерні, і воно навіть магнітиться. І ці магніти, вони виглядають дуже маленькими, дуже тендітними. Ну, хто знає, що таке магніт, хто мав з ним справу, це здоровий магніт, а ось на ньому, якщо побачите, два таких маленьких-маленьких штурпачка, оце є оці магнітики. Тобто з одної шестерні нам вдалося витягнути їх доволі, так скажімо, нескладно, а з іншої, тобто намагалися вибити, але вибити магніт, зразу скажу, робити цього не можна, тому що він дуже крихкий, він, ну, дуже тендітний такий, і його треба тільки дуже обережно виламувати. Тому бралася оця, скажімо так, ця стара шестерня, і такими, скажімо там, кліщами ми потихеньку виламували і доставали цей магніт звідти, щоб його не пошкодити. От в цьому випадку вийшло ідеально, а в тому трошечки один магніт начербився. Ну, я думаю, що нічого страшного. Ми його посадимо в отвори, тому що шестерню ми вже зробили зразу з отворами. Вам виходить, тільки треба достати ці магніти і просто обережно туди їх запихнути. Ну а потім, скажімо, можливо, навіть взяти там якийсь чи суперклей, чи що. Тобто він то так заходить доволі так нормально. Ну, хто його знає, може в процесі роботи і вилетить, то щоб цього не трапилося, так думаю, що можна якийсь суперклей капнути, і воно буде триматись більш-менш нормально.
Що далі? Далі в нас виходить, відбувається така ситуація, що ми робимо шестерню, магнітики вже будете самі переставляти, можливо, захочете відправляти до нас, це не буде проблема. Ми переставимо. <clears throat> Але є момент далі, що треба посадити цей вал в отвір, який зроблений в шестерні. Тобто тут початково на заводі було розпрацьовано так, що вал має свої такі шліци, і треба посадити в отвір так, як треба. Тобто направляти його можна, скажімо, там руками ми взяли, там вставили його, да, точненько, начебто все рівненько. Тут важливо так, щоб цей вал був, ну, обов'язково 90 градусів. Після того ми радимо вже, скажімо так, з практики, що їх треба запресовувати або в якомусь пресі дуже такому, щоб ви контролювали, або в ліщатах. Якщо немає там пресу якогось, да, то ви просто в ліщатах зажимаєте, підкладаєте щось під саму шестерню, підкладаєте під вал щось, можливо, там фанера, якийсь там картон, я знаю, там тканина якась, ну, тобто плотненьке все має бути, щоб не пошкодити тут нічого, тут нічого. І тихенько-тихенько зажимаємо і дивимося, щоб обов'язково 90 градусів у нас було. Запресовуємо, значить, вал на шестерню, ну і виходить в кінці кінців отаким от чином. Зараз цією шестерню ми зробимо те саме, поставимо магнітики, поставимо то все. І що в нас іде далі? Самий такий процес, ну, для мене, скажімо, людина, яка не кожен день цим займається, можливо, і у вас це буде вперше. Ось, то важливо, коли ви будете розбирати, не зробити чогось непотрібного. Тобто, може хтось буде думати, що якісь зйомники тут треба, ще щось там, щось розкручувати дуже багато. Тут, в принципі, нічого складного немає. Всі шестерні, отут є отвір, там є різьба нарізана. В тій різьбі зверху ставиться отакий от гвинтик. Гвинтик, правда, що він має ліву різьбу, щоб собі знали, не крутили, тому що скрутити голову, тут як вже до нас це вже зробили, там має бути шестигранник. Навіть розмір вам точно не скажу, тому що зараз там все прокручуємо. Ми там ледь його викрутили, але викрутили, в принципі, все нормально. Тобто, і далі я тут от розклав все так. Зараз камера покаже більш краще так це все. Як би воно все мало бути послідовно, скажімо, як воно буде відкручуватись болтик, потім оця от штучка знімається. І послідовно вам треба буде просто розібрати, скажімо, весь цей редуктор от таким от чином. Все послідовно буде збиратися, коли ми будемо збирати, я зараз буду це все показувати. Ще один момент в тім, що коли шестерня згризається, ламається, чи щось відбувається в самому редукторі, тобто в нас є Ви бачите електродвигун і є хробачок, да, який рухається. Тобто то, що зараз ви можете побачити там всередині, чи якесь мастило, чи що на тому хробачку, не зрозуміло. Якщо тому мастило залишилось в хробачку, то обов'язково і пластик, який зіпсувався, який виліз з цієї шестерні, обламався, тобто він обов'язково десь там має бути. Якщо ви залишите все так, як є, просто наб'єте нового мастила, поставите нову шестерню, будете мати клопіт дуже швидко. Тому що розкручуємо оці два саморізи, чи гвинтики тут, достаємо повністю електродвигун, вичищаємо якісно все, щоб тут було все чистенько ідеально, мастило ніде старого не залишилось, тільки після того збираємо, набиваємо нове мастило. Ми радимо, звичайно, використовувати простий Літол 24, доступний в всіх магазинах. Можливо, хтось буде використовувати щось таке, що має бути тільки працювати з пластиком, дороге, це вже на ваш розсуд, ми цього не забороняємо, безумовно, робите, що маєте за потрібне. І далі вже починаємо тільки збірку отого всього, що воно є. Ну а зараз передивіться, як воно що виглядає, і почнемо збирати це все докупи. Ось так, якщо ми ставимо шестерню отуто, то початково набираються оці от шайби на неї. Раз, два, три, одна за другою. Потім ми ставимо, значить, шестерню на місце в редуктор, засовуємо з тими трьома оцими от шайбами. Трьома. І тільки після того йде збірка вже далі. Ну, зараз я вам буду послідовно показувати, як воно і що воно, як воно буде ставитися. Ось те, що я вам казав, от я достав, бачите, розкрутив електродвигун. Що робиться всередині, це все залишки пластику, бачите, от воно все сипеться. Залишки пластику, який там залишився. І дуже багато люди, скажімо, бачите, там просто він запресувався, там страшне, що робиться. Люди чомусь не вважають за потрібним. От бачите, я вам зараз от шкребу, дивіться, оце от все залишки пластику старого, який звідси обов'язково має бути вичищений, тому що це страшне діло, якщо воно потрапить на нову шестерню, бачите, шматками прям такими. Ось, і це все зіпсує знову нову шестерню. Обов'язково якісно вичищаємо, тільки після того починаємо збирати все до кучі. Ну і ось доповнення, скажімо, по магнітах, які треба було встановити на цю шестерню. Обов'язково магніти переставляти з різною полярністю. Тобто один має, бачите, липнути, це в мене магнітик, бачите, протилежною полярністю. І тут, навпаки, я не можу торкнутися. Обов'язково так має бути, тому що первинно ми не знали, ставили так на навмання, і воно не працювало. Тому на це зверніть увагу, це дуже важливо. Ну ось бачите, це половина, скажімо, того сміття, яке вилетіло з цього редуктора. Показую так, щоб бачили, що все ж таки там може бути. І тепер починаємо збірку повноцінно, все як має бути. Я вже поставив на місце все.
Намастив туди Літол 24, те, що я вам обіцяв, я вам показую. Ось такий літол агріноловський ми використовуємо. Вже дуже багато років з пластиком він працює чудово, тому, будь ласочка, беріть, не пожалкуєте. Далі в нас іде шестерня. Шестерня йде мала шайба, шайба пружинчата і велика шайба йде ось таким чином. Після того я все це діло починаю з того боку. Починаю збирати. Ось вона має у нас в хробачок зайти, бачите, шестерня зайшло в хробачок так, як треба, плотненько. Все, як ми, хлопці, любимо. Ось. І ось таке у нас є. Тепер далі ми ставимо оці от шайби. Тобто йде шайба у нас, бачите, тут йде дві шайби. Моцні такі товстенькі. Одна йде з такою бороздкою, отакою, бачите, отаким ось такою з канавкою, куди оце от стопорне кільце, воно пірнає туди. Його майже, ну, воно не може вискочити, тому що воно дуже плотно туди заходить і ховається от під це кільце. Ось зараз ми ставимо, виходить, цю шайбу. Після того ми будемо ставити це кільце. Зараз я буду його зараз поставлю, вам покажу, як я його поставив, тому що у мене тут не все готово. Ось, поставив я стопорне кільце, бачите, воно сховалося, так як я казав. Зверху ми ставимо оцю шайбочку наступну. Після того в нас мало би йти, значить, оця от крильчаточка, в неї йде такий от, ну, скажімо, такий диск якийсь, він там щось там зроблений, типу як ватний, щось таке. От, якийсь войлочний, не знаю. Щоб то, я так розумію, ця пилюка десь не потрапляла туди нижче. Ось після того ставиться, значить, оця ця крильчаточка. І після того в нас йде вже збірка разом от з цим млинцем. Все воно збирається таким чином, все докупи. Десь воно там попадає. Так. Ага, от воно стало сюди так. Потім іде у нас, я його розкручував, тепер буду намагатися скрутити. Тоді мені якось це вдалося, а зараз будемо пробувати знову. Ось, бачите? Все, оці от поки тут такі так стрілки, так розумію, от вони дійшли до упорчика. Опа, все зажало, все. У нас все стоїть, все чітко, все як має бути. І після цього, хіба що ні, здається, оці дві шайби пропустили. Так, дві ці шайби, вони були мати там під низом бути. Зараз назад достаю.
Sorry. Я ось такого пропустив. Значить, мають бути оці дві шайби. Ось так. Ага, да, все поставив. І після того ставиться оці от дві шайби. От так от ставили ці дві шайби, потім ставилася оця от штучка, да, все вірно. І тільки після цього, значить, ми фіксуємо вже кінці кінців, вже збираємо до кінця, як би мало бути. От, дотисли, бачите? Всі наші ці. Хоча не можу сказати, що воно таке. Бачу, що є такі от показнички якісь, що воно означає, я не знаю. Тобто, хто фахівець, хто розбирається в цьому більше, той хай це робить, як і має бути, тому що ми розбирали, ми в цьому ділі, скажімо так, трошки зіро, то кажу, як воно є. І далі після цього вже ставиться, значить, оця от штучка. Якось воно там ставиться. Чекайте, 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 воно має, ага, воно зайти от в пази. Ось так. І після того фіксується оцим гвинтиком, він має ліву різьбу, як вам казав. Ну, зараз після того, як ми все там правильно передивимося, ми його закрутимо. Закручуємо гвинтик, ну і в принципі редуктор у вас зібраний. Ну, от таке от виходить сьогодні познавальне відео. Я думаю, що воно стане в пригоді тим, хто займається цими речами, можливо, скажімо, загалом, хто займається технікою, розбирає щось там, збирає, самостійно робить. Тому, якщо треба вже буде ця шестерня, будь ласка, звертайтеся, вона в нас вже є. Тобто далі вам виходить самостійно тільки цю роботу зробити. Якщо є щось таке, що ми ще не зробили, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. В кінці відео буде наші телефони, сайт, на якому ми все намагаємося виставити. І, будь ласка, як то кажуть, до нових зустрічей. Якщо вас цікавить цей контент, в якому ми розповідаємо про всі новинки, які в нас з'являються, і яким чином можна самостійно щось розібрати і довести до тями і запустити знову в роботу, будь ласка, підписуйтесь на канал. Якщо цікаве відео було в цілому, вам воно сподобалось, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!